Я не боюсь проходити жодну співбесіду. Співбесіду я розглядаю як можливість спілкуватися з новими людьми, можливість кудись гарно вдягнутися, вийти.
Мене
вкрай складно поставити в глухий кут. Звичайно, мені дуже хочеться працювати в тій компанії, яку я обрала, але на цьому моє життя не закінчується. І якщо я ще й нервувати буду в такий складний час, то я точно зіпсую собі життя. Моя любима частина – це каверзні запитання про тривалу перерву, про математичні дроби. Колись мені ставили такі запитання по типу «витягніть дріб із числа». А вже ж я губилась, червоніла і починала там ще щось витягувати. А зараз я просто відповідаю: дякую за запитання, але я скористаюсь правом на нього не відповідати. І все це на спокійному тоні і незворушному обличчі. Що стосується довгих перерв в роботі, то я вважаю, що тут головне не губитись і абсолютно чесно і абсолютно спокійно відповідати на ці запитання. Я проти того, щоб говорити неправду і щось там видумувати. Майже кожне своє речення я намагаюсь закінчити чимось позитивним, роблячи акцент на своїх плюсах. На співбесіді я спілкуюсь так, ніби весь світ обертається вколо мене. Обов'язково після співбесіди я готую ряд некомфортних запитань про мотивацію для працівників, про підвищення заробітної плати, які умови праці. І кінцівка – це завжди комплімент, не обов'язково інтерв'юеру, а, наприклад, яка у вас прикольна картина на стіні тощо. Ну і хорошим людям бажаю не зупинятися, розвиватися і пам'ятати, що ми повинні проживати наше найкраще життя. Ну і побачимось у наступному відео.